Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Малята, хто це так голосно гомонить? Та це ж пташки. А що ж трапилось? Давайте послухаємо.
Ми змерзли, холодно й голодно на дворі. Зима прийшла, тепла нема. Сонечко нас зовсім не гріє.
Малята, а як ми можемо допомогти пташкам взимку? Правильно, треба підгодовувати пташок крихтами хліба, зернятами, а ще будувати їм будиночки. Малята, погляньте, ось ці гарні пташечки зовсім змерзли. Давайте допоможемо їм знайти їх будиночки і заховаємо їх від холоду. А будиночки будуть такого ж кольору, як і пташки. Погляньте, ця пташечка якого кольору? Так, синього. І будиночок у неї буде якого кольору? Вірно, синього. А назвіть колір цієї пташки. Так, вона зелена. В який будиночок ми її поселимо? Молодці, у зелений. А у цієї жовтої пташечки якого кольору буде будиночок? Так, жовтого. А ця пташка який має колір? Правильно, червоний. І будиночок у неї буде червоного кольору. Молодці. Ой, погляньте, малята, одна пташечка залишилася без будиночка. Як нам їй допомогти? А давайте їй збудуємо будиночок. А будувати ми будемо із ось таких паличок. Кладемо одну паличку, до неї прикладаємо іншу. І так далі робимо квадрат. Зверху палички кладемо ось так, під кутом. Це буде дах. З кружечками зробимо дверцята для пташки. Ось будиночок і готовий. Тепер можна пташку заселити в будиночок, щоб вона не змерзла взимку. Малята, що ми сьогодні робили? Так, допомагали пташкам знайти будиночки. Дітки, пропоную вам вдома разом з батьками теж зробити будиночки для птахів і заховати пташок від холоду. А я чекатиму на фото ваших будиночків у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, малята!